Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вашій увазі запропонувати декілька варіантів подачі ікри шпинатними млинцями. Все, як завжди, максимально просто, швидко, легко, але впевнена, що вам сподобається. А що ще потрібно для різдвяного чи новорічного столу? Швиденько приготувати, щоб красиво виглядало і було дуже смачно. Тому сьогоднішнє відео саме про це. І розпочнемо, звичайно, ми з того, що нам потрібно приготувати шпинатні млинці. Цей рецепт досить простий. Беремо 150 грамів шпинату, у мене був заморожений, одне яйце, дрібку солі, чайну ложку цукру та 150 мл молока. Додаю сюди борошно, друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео. Олію, можна взяти розтоплене вершкове масло. І це все перебиваємо блендером до ось такої однорідної маси. За цим рецептом у вас вийдуть млинці дуже такі яскраво-зеленого кольору. В кінці я завжди до тіста додаю кип'яток гарячий, гарячу, тільки закипівшу водичку. І залишаю на хвилин 5-10, щоб тісто постояло. Тільки після цього ми будемо пекти млинці. Завдяки цим маніпуляціям у вас ніколи перший млинець не буде комом. Обсмажую перший раз сковорідку, я змащую трішечки олією, а далі я буду смажити все на сухій сковорідці, бо моя сковорідка цього дозволяє. І як ви бачите, перший млинець не комом. Млинці виходять яскравими, тут важливо їх не пересмажити, бо вони можуть стати блідішими. Я, як тільки вони міняють свій колір, відразу перевертаю. Млинці смажаться швидко, виходить досить велика порція, що можна буде поекспериментувати і зробити декілька видів загортувань з млинців. Саме так я сьогодні роблю, що в мене декілька штучок хлопці відразу з'їли діти, бо дуже люблять, а ще й такі зелененькі, правда? Тому розпочнемо з першого. Один млинець я змащую вершковим сиром, але шар сиру такий має бути тоненький. Розрізаю млинець навпіл і скручую таку тоненьку трубочку. Стараюся її зробити кругленьку. Як ви вже зрозуміли, ми будемо робити такі равлики із млинців. Зараз це досить популярна закуска. До речі, можна зробити млинці просто яєчні, можна звичайні зробити, можна на основі буряку. Тут же кольори, можна експериментувати. І так, з одного млинця в нас вийде дві порції закуски. Взагалі, я коли приготувала вперше це, всім прям дуже сподобалось. Це і красиво, і стильно, і просто готується, чому б і ні, правда? І тепер обережно скручуємо ось такого равлика. Це робиться досить легко, дуже сильно так не скручуйте, тому що млинці можуть тріскати. Це нормально, адже це млинець, а всередині є начинка. Але не хвилюйтесь, коли ви зафіксуєте все за допомогою шпажки, вони будуть гарно тримати форму, зверху додамо ще ікру і все буде прекрасно виглядати. Подивіться, яка краса. Зверху далі беремо ікру, не шкодуючи. Звичайно, тут же кожен бере по своїх можливостях. Я люблю використовувати імітовану натуральну ікру, яка виготовляється за технологією капсулювання, щоб так аж тріскала. Але ви вже дивіться за смаком. Трішки лимону, зелені, можна ще й зверху додати квіточку з вершкового сиру. Тут же все справа вашої фантазії. Але ж подивіться, яка це краса, погодьтеся. Просто, швидко І дуже яскраво. І повірте, що на святковому столі це виглядає просто неймовірно. Далі наступний варіант, я ще вирішила додати рибки. До речі, це мені попалася акційна риба. Я сама засолила. Якщо вам цікаво, як я солю рибу вдома, пишіть в коментарях, я обов'язково поділюся з вами цим рецептом. Адже придбати морожену рибу і вдома засолити виходить в 2 рази дешевше, ніж купувати вже готове солене філе. Нарізала я рибку таким досить грубим шматочком і далі беру два млинця, складаю ось таким чином. Якщо у вас дозволяє робоча поверхня, можна брати і 3, і 4 в довжину складати. Таким чином ви зекономите ось ці краєчка, які обрізаєте. Далі я змащую це все вершковим сиром. І начинка. Я люблю огірок і рибу, можна взяти авокадо, можна зробити гуакамоле. Ну тут уже ваша фантазія працює, але повірте, ось цей варіант, він просто безпрограшний. Всі люблять вершковий сир, рибу і огірочок. Але обов'язково змащуйте ту сторону млинців, на якій він довше смажився, а яскравою стороною уже залишайте доверху. Відрізаю краєчок і далі нарізаю такими довшими шматочками, не так як роли, а трішки довший, щоб прикрасити зверху рибкою і викласти саме таким чином. Знову ж беру шматочок лимону, до речі, на цьому етапі можна додати трішечки вершкового сиру і ікра. Прекрасна, швидка і цікава подача, правда? Ну, а третій варіант – це ті ж самі млинці, тільки я нарізала трішки вужчими уже шматочками і положила ось таким чином. Зверху по ложечці ікри і ось таких простих три варіанти подачі ікри шпинатними млинцями у мене вийшли. Просто, швидко, дуже смачно, як на мене, красиво. Можна зробити мікс ікри, вибрати чорну, жовту, червону. У мене сьогодні була вся червона, я вирішила показати вам такі варіанти. Викладаю на ось таку тарілку, вийшов мікс подач, як на мене, це виглядає шикарно. З даної пропорції в мене вийшло б дві таких тарілки, які можна поставити на святковий стіл. А я, друзі, сподіваюся, що хоча б одна з цих ідей вам сподобалась. Ви обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте і смакуйте разом зі мною.